Всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по біткоїну, переглянемо прогнози від Хамахи, також подивимось цікаві новини з ринку криптовалюти, переглянемо цілі по біткоїну, куди він може прийти, коли домінація досягне своїх е, таких середньострокових піків, і яка може бути ціна за е, біткоін в цей момент. Сьогодні це все будемо переглядати, обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого цікавого і важливого. Також, друзі, хочу повідомити вам, що двадцять сьомого січня стартує наш навчальний марафон «Криптобаза». Якщо вам цікаво дізнатись більше про криптовалютний ринок, навчитись проводити аналітику ринку, отримати інструменти, індикатори для аналітики, то обов'язково записуйтесь на наш навчальний марафон, ціна якого всього лише п'ятнадцять доларів. Інформації та знань ви отримаєте набагато більше. Тому по посиланням в описі переходимо, пишемо мені, записуємось, бронюємо ваші місця і, відповідно, проходимо е, навчальний марафон та дізнаємось більше. А зараз переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, що нічого по біткоїну у нас не змінилось. Біткоін торгується по сорок дві тисячі триста, по сорок три двісті. Загалом в цьому діапазоні е, біткоін у нас торгується вже довгий період часу. Це означає одне, що скоро буде вихід е, в сторону росту або в сторону падіння. І давайте постараємось розібратись, куди може бути цей вихід по біткоїну. Що може бути далі. Отже, переміщаємось ми для початку в наш телеграм-канал CryptoBusiness. І бачимо, що в нас е, Хамаха зробив нове відео на YouTube, і назва відео наступна: Біткоін доміна... Біткоін домінація упадет, жду рост ефіра і альти. Е, як ми знаємо, що прогнози його, і він постійно дає прогнози, які відпрацьовують навпаки, тому в цьому випадку, як можна розшифрувати ось цю назву цього відео, що біткоін домінація буде рости, а е, ефіріум та альткоїни, скоріш за все, в цей момент в нас будуть падати. Тому робимо висновки наступні, що домінація і біткоін буде показувати ріст, а альткоїни і ефір або будуть падати, або просто будуть триматись поки що на місці. І зараз переходимо на графік біткоін домінації. Бачимо, що біткоін домінація на даний момент п'ятдесят дев'ять відсотків. Ми бачимо, що ми знаходимося е, в центрі ось е, таких наших сильних зон спротиву. Бачимо, що є сильна зона спротиву, є сильна зона підтримки. Тому я думаю, що все ж таки біткоін у нас буде показувати ріст. На фоні цього, звичайно, буде рухатись домінація. Альткоін і ефір у нас можуть стояти на місці або взагалі падати та знижуватись.
Тому я думаю, що біткоін-домінація в нас повинна показати ріст до своїх сильних таких зон спротиву, до своїх сильних відміток, це п'ятдесят сім з половиною відсотків. І вже з цих діапазонів, я думаю, що ми, скоріш за все, будемо бачити корекцію. Якщо переходити на ціну та розглядати, по якій ціні може торгуватись біткоін тоді, коли біткоін-домінація перейде до цих сильних діапазонів п'ятдесят сім з половиною відсотків. І для того, щоб виявити ціну, куди може перейти біткоін, коли домінація буде знаходитися вже на своїх піках, у нас є така метрика, як Pi-Cycle Top Indicator. Ми бачимо, що згідно цієї метрики, цілі по біткоїну на сьогодні становлять шістдесят тисяч шістсот доларів. Тому я думаю, що коли біткоін-домінація перейде до своїх піків, відповідно ми побачимо ріст по біткоїну, і біткоін може досягнути ось таких своїх середньострокових цілей, як шістдесят тисяч шістсот доларів на даний момент. Сильна зона підтримки в нас тридцять сім двісті, тому ми також ще можемо опуститись туди, щоб протестувати зону підтримки і звідти розвернутись. Але загалом, загалом ситуацію ми бачимо так, що біткоін у нас знаходиться в цьому боковику, і як ви знаєте, що коли біткоін за, зажимають у боковику, він торгується в боковику, у нас повинен бути вихід в одну зі сторін, або в стор-, або в сторону росту, або в сторону падіння. Так як часу у нас, в принципі, для корекції залишається небагато, тому я думаю, що з цих відміток, з, з цього боковика, у нас, скоріш за все, може бу-, бути вихід вище, і ми можемо навіть перейти до ось таких, е, середньострокових цілей згідно індикатора Pi-Cycle Top Indicator. Ці цілі шістдесят тисяч шістсот доларів на даний момент. Тим самим по біткоін-домінації, я думаю, що ми перейдемо до своїх хороших сильних зон, це п'ятдесят сім з половиною відсотків по біткоін-домінації, після чого, е, біткоін-домінація почне падати і може розпочатись альткоін-сезон. І якщо ситуація так відбудеться, то, е, прогноз Хамахи в нас повністю відпрацює, так як це в нас, е, буває у більшості випадків. І, відповідно, я думаю, що так може розвиватися ситуація на ринку. А ви, друзі, також обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал CryptoBusiness, посилання є в описі, тут ми публікуємо для вас ось такі цікаві новини. Також давайте перейдемо на індекс долара, переглянемо, що в нас цікавого відбувається тут. Бачимо, що індекс долара перейшов в свою сильну зону спротиву, підтримки точніше, і з цієї, е, сильної зони в нас розвернувся. Зараз показує ріст. Ми бачимо, що два минулі рази, е, по індексу ар ес ай індекс долара переходив трошки вище, е, ось, е, відмітки п'ятдесяти пунктів всередини цього каналу, і після чого розвертався нижче. Ми бачимо, що ми зараз знаходимося майже на тих самих рівнях, тому, відповідно, можливий ще невеличкий ріст. І далі, я думаю, що може відбутись також розворот, і ми можемо піти ось, е, також в нашу ось цю сильну зону, і, можливо, навіть пробити її і почати рухатись нижче.
А на фоні цього, відповідно, в нас і будуть рухатись та рости ринки, тому що коли індекс долара рухається в сторону росту, ринки падають, тому що з ринків виходять і переходять в долар. А коли е, індекс долара в нас знижується, це означає, що люди з долара купляють активи, переходять в ринки і, відповідно, ось так е, ті, ці графіки між собою корелюють. Також, як завжди, давайте заглянемо на монету дот. Подивимося, що в нас цікавого тут відбувається. Як ми бачимо, що е, монета торгується по сім і три долара, нічого нового цікавого не відбувається. Тому, коли е, біткоін прийде до своїх середньострокових цілей, домінація підвищиться, якщо ситуація буде розвиватись так. Після цього домінація почне знижуватись, розпочнеться альткоін сезон. Тоді я очікую, що такі монети, як дот, монета Near Protocol, покажуть досить хороший ріст. І ми бачимо, що по монеті дот є досить сильний та великий потенціал. Е, монета свій потенціал ще не відпрацювала взагалі. Вона тільки знаходиться трошки вище зони е, ось такого накопичення та акумуляції. І я думаю, що потенціал та пружина тут є величезна. І мінімальні цілі це, я думаю, вісімнадцять-двадцять доларів по монеті дот, куди може прийти в середньостроковій перспективі, після чого розворот в невелику корекцію для повторного накопичення і вже перехід в новий бичий цикл росту. Монета Near Protocol тут аналогічна ситуація. Бачимо, що монета вийшла з ось такої зони акумуляції та накопичення, знаходиться трошки вище. І також бачимо, що у нас мінімальні цілі по монеті п'ять і сім доларів на даний момент. Я думаю, що шість-вісім доларів для монети Near не буде якоюсь проблемою і в середньостроковій перспективі. Тобто середньостроковий ріст, ось цей, який у нас зараз відбувається по біткоїну, по Solana, по Аваксу відбувся. Я думаю, що ми також і побачимо по монеті дот і Near, коли в нас вже буде альткоін сезон, коли в нас вже буде кінцевий, кінцевий рух, ось такий сильний імпульсний ріст по всім активам, як це завжди буває перед розворотом ринку. Тому я думаю, що на цей імпульсний ріст варто чекати. Я думаю, що він відбудеться для того, щоб посіяти на ринку ФОМО. І, відповідно, у всіх було е, глибоке переконання в тому, що криптовалютний ринок буде і далі рухати в сторону росту. Ми змінили тенденцію з медвежки на бичі, на бичу і будемо рухатись далі. І, відповідно, середньострокові цілі ми в цей момент заберемо, після чого, я думаю, що весь ринок відправиться в корекцію для того, щоб донакопичити активи і вже потім перейти в бичий цикл, в новий бичий цикл росту. Тому, якщо коротко, друзі, то ось так бачу ситуацію по ринку. Думаю, в принципі, що ріст можливий. Біткоін на зараз стоїть в боковику і, скоріш за все, буде сильний вихід. І, скоріш за все, це може бути вихід в сторону росту. Тим більше, біткоін-домінація нам це підтверджує, що потенціал по біткоін-домінації у нас ще є величезний. Ми постійно приходили до сильних зон спротиву. Тим більше в такі періоди, як зараз, це можна сказати, середньостроковий бичий ринок, Вже повноцінний бичий ринок у нас, я думаю, буде середина та кінець двадцять п'ятого року. Зараз ми маємо ситуацію на ринку таку, що е, це середньостроковий бичий ринок, так як це було в нас, так як це було в нас в дев'ятнадцятому році, коли ринок після е, проходження е, свого дна показав ось такий е, міні-бичий цикл, після чого корекція, а потім вже повноцінний бичий цикл. Тому я думаю, що зараз ситуація е, згідно циклів, то ми знаходимося орієнтовно десь тут і, відповідно, ще можемо показати ріст по біткоїну, оскільки домінація ще не досягла своїх піків. Тому, друзі, якщо це відео було для вас корисне, цікаве, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть комент, підтримайте український контент та криптовалютний напрямок, і ми будемо вам за це дуже вдячні.